Те відео, яке неодноразово з'являлося в інтернеті, на якому фіксуються різноманітні жахливі речі, які скоюють росіяни над українськими військовополоненими, вони свідчать про кілька речей. Перша – про абсолютно дикунське розуміння росіянами, в принципі, ну, що таке війна. Їм здається, що війна – це простір, який перебуває поза межами будь-якого правового регулювання. Ну, але, в принципі, мене це не дивує, тому що люди, які виросли в атмосфері свавілля, в принципі, не можуть усвідомлювати, що є якісь межі і якісь правила поводження, да? Тобто є закони і звичаї війни. Більше того, колись мій шеф Лесь Степанович Танюк казав, що в Росії не було ж лицарського періоду. Ну, тобто весь цей період, коли формувався етос, ну, лицарський, да, поведінки, ну, щодо твоїх ворогів навіть, в Росії він не сформувався. Ну і крім того, я думаю, що вони розраховують в такий спосіб залякати когось, але досягають діаметрально протилежних результатів. Це викликає лише обурення, це викликає лише жагу помсти. І я схильний думати, що тут ми підходимо до ключового моменту. Росіяни хочуть спровокувати українців на аналогічну поведінку по відношенню до російських військовополонених. Це повинно з одного боку дискредитувати Україну в очах наших партнерів раз, а по-друге, повинно залякати, ну, російських військовослужбовців для того, щоб вони билися до останнього і не здавалися в полон. Я думаю, що ключові якраз оці два напрямки. А перший, про який я говорив, це швидше просто такий, знаєте, як, ну, дикуни вони є дикуни. Ну а чого ви очікували від злочинців? Ну, від людей, які вбивали, гвалтували, ну, вбивали своїх матерів, ну, як деякі з цих вояків Вагнера. Ну, про що це? Ми очікуємо від них якоїсь іншої моделі поведінки. Проблема полягає в тому, що такі моделі поведінки сповідують і кадрові російські військові. Оце вже є реальна проблема. Є інший бік у цієї проблеми. А якою є реакція відповідних міжнародних інституцій, які повинні би реагувати на подібні прояви? Ну, пролунала чергова заява про збентеження. Мені здається, що цього замало, особливо в контексті того, що Росія на сьогоднішній день, як постійний член Радбезу ООН, починає головувати в цій організації. Ну, до того, як це ми побачили у виконанні російських військових, ми бачили таке лише у виконанні Талібану і лише у виконанні ІДІЛ.
Ну і те, і те – це терористичні організації. І відмінність від Росії полягає в тому, що вони не були представлені в Організації Об'єднаних Націй, тим більше не були в Радбезі ООН, не мали права вето, що не дозволяло їм уникати, по суті, покарання за таку варварську поведінку. Тобто це все повинно підштовхнути світове співтовариство до певних рішень. Держава-терорист, держава, військові якої поводять себе так, як поводили себе злочинці і терористи, не повинна мати місце в тих органах, які створені для того, щоб підтримати на планеті Земля певний рівень цивілізованості. Що стосується поширення таких відеоматеріалів в українському інформаційному просторі, мені здається, точніше, я глибоко переконаний в тому, що це, м'яко кажучи, неетично. Тому нащо це розносити? Є спеціально навчені, підготовлені люди, які ці відеоматеріали вивчають для того, щоб встановити як жертв, так і злочинців з усіма потенційними наслідками для злочинців. Ну і знову ж таки, люди, які це дивляться, ви на що розраховуєте? Ну, ви хочете отримати від цього якісь позитивні емоції? Ну, чи ви навпаки хочете якісь негативні емоції отримати? З якою метою ви це робите? Це цікаво побачити, як людині відрізають голову? Мені здається, що в цьому немає нічого цікавого і точно не може викликати у нормальної людини якісь позитивних там емоцій, або якихось, я би сказав так, навіть продуктивних емоцій. Тобто, відповідно, нащо це робити? Те, що на війні трапляються жахливі речі, і треба розуміти, що подібних відео є безліч, і може бути безліч. Просто навіть відео з поля бою, нічого там естетичного нема, нічого красивого чи романтичного в цьому також нема. Тому я, чесно кажучи, не розумію тих людей, які це дивляться або поширюють. Хоча я також усвідомлюю якби один з мотивів. Це може бути також варіантом психотерапії. Тобто люди, коли в такий спосіб дивляться, вони можуть це переживати і, можливо, це опосередковано навіть знімає якийсь стрес. Ну, за такою самою логікою, за якою люди дивляться, наприклад, фільми жахів. Ну, тобто, стикаючись з цими жахами, вони, можливо, переживають якийсь катарсис. Ну, я не готовий стверджувати, що це продуктивна методика боротьби зі стресом. Я схильний думати, що навпаки, подібні відео швидше продукують стрес, ніж його знімають. Тому поширювати таке точно не варто і дивитися також не варто. Але це не означає, що ми повинні заплющувати очі на подібні факти. Тобто, щоб у людей не склалося хибне враження, нібито я закликаю ігнорувати і робити вигляд, що такого не відбувається, або там заривати голову, нібито страус до піску. Ні.
Тобто ми повинні усвідомлювати, що такі факти, на превеликий жаль, мають місце. Ми повинні усвідомлювати, з ким ми маємо справу. Ми повинні усвідомлювати, які загрози для кожного з нас містить у собі оця от російська окупація. І ми повинні робити все, що від нас залежить, для того, щоб нищити цю наволоч всіма можливими способами.